Рідненькі мої, всім привіт! Сьогодні говоримо з вами на тему цінності себе і самооцінки. Як на мене, дуже актуальна на сьогоднішній день саме ця тема. Тому самооцінка – це оцінка себе, своєї зовнішньості, своїх можливостей, дій та результат цих дій. І доросла людина може оцінити себе високо, як хорошого фахівця, але розуміти, що у стосунках із людьми вона не дуже. І відчуття власної цінності – це дійсно фундамент для самооцінки. Це первинна категорія, це визнання права бути, бути унікальним, таким, як я. І все не має сенсу, якщо мене немає. Для того, щоб почуватися цінною і гідною людиною. І дуже важливо було б мати такий досвід, щоб саме твої гідності і заслуги визнавали ті, кого ти любив і від кого залежав. І насамперед це батьки. І якщо батьки здатні радіти унікальності, неповторності своєї дитини, вважаючи її цікавою людиною, з якою вони із задоволенням спілкуються, визнаючи красу і жіночність дочки, мужність і силу сина, право на особисту територію і свій власний простір дітей. Мати право бути не таким, як бажали батьки, і щоб вони могли це визнати. Визнати права, е, здатний, ну, справді лише той, хто собі дав ці права, і навчитися цінувати, дав собі право бути собою, таким, як є. Це привласнене вже ніколи не йде. Воно назавжди залишається як початкове відчуття своєї цінності і своїх достоїнств. Щось непорушне, майже неможливо впустити, розтратити чи знищити. І навіть якщо будуть спроби принизити чи знецінити ці переваги, людина з наданими правами насамперед буде відштовхуватись від власного уявлення про себе. І на цьому фундаменті буде вибудовувати саме свою самооцінку. А коли батьки не визнали, не показали, в чому ти цінний, ти шукаєш визнання своєї цінності у світі, у партнера, в колективі, у начальника, вислуговуєшся і заслуговуєш. І основне батьківське посилання людини з низькою самооцінкою, з низькою самоцінністю – ти не такий, як мені треба. Будь іншим, зручним для мене, підлаштуйся під мене. І доводиться догождати, підлаштовуватися, щоб отримати хоча б зовнішню оціненість.
І тоді все життя ми присвячуємо заслуговуванню, наслідуванням чужих ідеалів. А де в цьому ти сам? Де ти сам своєю унікальністю? Де ти в цьому? І, звичайно, справжнє визнання власної цінності відбувається не миттєво. Це цілий процес, адже нашу нецінність, малозначущість у нас вбивали роками. Різними фразами «я остання буква в алфавіті», на х, р солі насипеш і нічого не досягнеш. Багато хочеш, мало отримаєш. Не доросла ще до своєї думки, ти ще мала. Ми не раз це чули, не заслужила, треба бути скромнішою і так далі. І нас справді роками і десятиліттями вчили не цінувати себе, жертвувати собою заради чужих цілей, засуджували за незначні провини і не визнавали наших досягнень. Ми не відчували підтримки, ми не відчували опори. Спочатку в батьках, потім в садочках, потім в школах, в інститутах і так далі. Тому привласнюйте свою цінність, вона є, цінуйте себе, зрозумійте, що ви неповторні, відчуйте це. Кожен з вас індивідуальна душа, ви неповторні, ви індивідуальні, ви цікаві, ви такі, які є ви. І саме такі ви потрібні Всесвіту. Не інакше, не такі, як всі, не підлаштовуйтесь ні під кого. Ви хочете чути про це від оточуючих, але як вони дізнаються про те, яка ви чудова людина? Як ви самі про це не знаєте, і ви самі в це не вірите, ви не вірите в себе. І щоб цінувати себе, себе потрібно впізнати. А хто нас знає краще, як за нас самих? Наші батьки. І що робити, якщо вони не цінували нас просто за те, що ми є? Тоді дуже складно дійсно стає жити. Але у дорослої людини є вибір. Продовжувати звинувачувати батьків і залишатися на цьому ж місці і чекати, що е, прийде добра мама чи тато і почне цінувати мене. В цьому випадку ми віддаємо відповідальність зовнішнім фігурам і залишаємося в дитячій позиції. Або є варіант взяти відповідальність на себе у присвоєнні своєї цінності, унікальності. І для того, щоб прибрати всі ці завали і звільнити потік своєї енергії і щастя, потрібна певна рішучість і душевна праця. Це робота з вибудування своїх саме кордонів, в першу чергу, щоб цінність не впливала і не зникала десь невідомо куди. Це опора на зворотній зв'язок ресурсного оточення, доки сформована власна опора і впевненість в собі. Це робота з почуттям провини і засудженням себе, лікування своєї нашої, так, своєї внутрішньої дитини. І важливо прожити цей досвід у терапії через зворотній зв'язок терапевта як безпечної фігури. Безкоштовні практики, як працювати з самооцінкою, я викладу у наступному відео, якщо ви дійсно хочете працювати над собою самостійно. І дуже часто моє завдання як терапевта – допомогти побачити і привласнити цю цінність, вашу цінність, для того, щоб ви відчули, що ви цінна людина, ви цінна душа, ви така, яка ви є. Вдихнути в цю людину життя. І цінність себе, вона всередині. Вона може бути під завалами, під розчаруваннями і образами, під почуттями провини, претензіями до себе і негативним досвідом. Але вона завжди є, вона є справжня, своя, рідна. Усвідомте, що ваша цінність – це ви. Це ваше життя. І саме ви можете з ним робити, що хочете. Хочете змінювати чи розфарбовувати фарбами любові і радості, гармонії і достатку, любові до себе. Або навпаки. І тут вибір за кожним з вас.